Я декого вбив оцим пальцем.
Я не знаю чому, але останнім часом люди кажуть, що в дитячих мультах не можна показувати сп'яніння. От поганий Дамбо показував ті рожеві слони. Навіть на діснеївського динозавра хорошого теж наїжджали. Там теж, причому люди вважають, що ледь не наркота, ні, там скислі фрукти показують і те саме сп'яніння. Тут теж Лінгвіні в нас трошечки накачався вінцом, але не розколовся. Там дуже дивовижна, незрозуміла українцям історія, яку він розповідає, і там проблеми з перекладом.
Що ще ти знаєш про щурів?
Щур рататуй! Гей! А що ви так назвали?
Що?
Татуй.
Якщо захочете, щоб я колись взявся за розбори перекладів, обов'язково пишіть про це в коментарях. Мені самому дуже цікава ця тема. А ще Лінгвіні дуже не хотів попалитися, що закохався в Колет, і тому сказав
Я б тільки робив би те, що ти кажеш, бо я так люблю накази.
не тебе, а накази. Знаєш, якось не вийшло це набагато легше і приємніше.